Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин ТРК «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. Найкращі сини України стають янголами. У Надвірнянській громаді непоправна втрата. Мужньо виконавши військовий обов'язок, 13 серпня поблизу населеного пункту Козачі Лагері Херсонської області загинув у бою за Україну житель міста Надвірна Тарасюк Гнат Ігорович, 1995 року народження. Гнат Табакі Тарасюк. Так у соцмережі Facebook про героя написав товариш. Цитую. «Більше 10 років дружби, перші татуювання від тебе, навіть поранення отримали разом від тої самої клятої 120-ї міни. Ми плили в човні, залиті кров'ю, крекчучи від болю та все ж підтримуючи один одного. Тримайся, братику, не втрачай свідомості, скоро евак, все буде добре. І, відверто кажучи, до кінця вірив, що ти виживеш. Веселий, кумедний і ерудований, кращий кулеметник, якого я знав. Обожнював сладж, стоунер, празький торт і гавайську піцу. Сумую за тобою, брате. Наш найкращий друг, помстимося. Назавжди в строю. Вічна пам'ять герою. Моя кров для твого життя. В Україні тривають акції збору крові для бійців ЗСУ та всіх постраждалих внаслідок війни. Зокрема, організовано місяць донора серед працівників ПАТ «Укрнафти» по всій країні. 15 серпня в Надвірнянській громаді в рамках корпоративного дня донора відбувся збір крові серед працівників НГВУ «Надвірна Нафтогаз» на потреби військовим. Про кількість учасників до залученої ініціативи та про організацію заходу далі. У 8 містах України в межах організованого дня донора нафтовики компанії «Укрнафта» долучилися до збору крові. Зокрема, місто Надвірна не стоять осторонь такої важливої місії, каже старший фахівець із взаємодії з персоналом ПАТ «Укрнафта» Наталія Штогрин.
Знаючи, яка зараз в Україні велика проблема із кров'ю, потреба у донорській крові, в компанії вирішили не стояти осторонь цієї проблеми і організувати такий в цілому корпоративний місяць донора в Укрнафті. Тобто протягом місяця у 8 містах присутності компанії відбуваються такі корпоративні дні донора. І сьогодні можна сказати, що це старт такої компанії. У Надвірні 15 серпня надвірнянські нафтовики діляться своєю кров'ю. Паралельно в цей день так само у Полтаві нафтовики Полтавського нафтопромислового регіону так само сьогодні здають кров. Хочу сказати, що дуже активно наші колеги відгукнулися на цей заклик, на цю ініціативу. По Надвірні більше 40 охочих З'явилося, і це дозволило нам запросити виїзну бригаду Франківського центру крові. І от зараз відбувається якраз донація.
Кров потрібна зараз і тут, звертається керівник адміністративно-господарської групи НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Мандзюк.
Сьогодні донорство в Україні якби важливе і якраз на часі. Всі добре розуміємо, що зараз потрібна кожна донація для людей, які потребують планових або ургентних операцій, для військових, які отримали поранення, для цивільних, які постраждали внаслідок ворожих атак, для дітей з онкологією. Кров постійно потрібна і в дефіциті. Вона потрібна зараз і тут. І вирішили не стояти осторонь цієї благодійної такої організації. Укрнафта організувала у серпневі дні корпоративні дні донора.
До ініціативи збору долучилися 50 учасників, серед яких троє тільки отримали протипоказання. Нафтовики Надвірнянського регіону здали понад 20 літрів крові. Інженер-механік НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Андрій Іванюк сьогодні 49-й раз прийшов здати кров для потребуючих.
Ну, сьогодні вже 49-й раз. Маю звання почесного донора України.
Старший інженер відділу проектування групи «Надвірна ПАТ «Укрнафта» Тарас Зіня каже, наскільки важливо в даний час робити внесок тим, хто в тилу, для приближення перемоги.
Якщо так розібратися, під час війни це перший раз, а в загальному в житті то два рази. Особисто я вважаю, що це є дуже важлива справа і її виконати кожному громадянину, тому що в нас потреба у донорській крові і до війни була дуже така стабільно висока. Кров рятує життя, і тим більше ми знаємо, що десятки тисяч, а то й сотні і цивільних, і дорослих, і дітей, тим більше і військових поранені, і яких треба піднімати на ноги і рятувати життя.
Для донації рекомендують дотримуватися певних правил, не вживати алкоголю за 2 доби до збору крові, не палити та обов'язково поснідати зранку перед процедурою. Не рекомендується ставати донорами тим, хто відчуває погіршення стану здоров'я. Прикарпатські поліцейські встановлюють обставини зіткнення пасажирського поїзда та легковика. Дорожньо-транспортна пригода сталася в Калуському районі. Водійку автомобіля доставлено до лікувального закладу. Вона проігнорувала попереджувальні знаки, поїхала на червоне світло та виїхала на залізничний переїзд, де відбулося зіткнення. Поліцейські з'ясовують усі обставини подій.
Дорожньо-транспортна пригода сталася в Калуському районі. Водійку автомобіля доставлено до лікувального закладу. Подія мала місце 15 серпня близько 8 години 40 хвилин на залізничному переїзді у селі Голинь. Як попередньо встановили правоохоронці, на переїзді відбулося зіткнення між пасажирським потягом, який слідував за маршрутом Чернівці-Львів, та легковим автомобілем Део Ланос під керуванням мешканки Калуського району 1995 року народження. З'ясовано, що водійка автомобіля проігнорувала попереджувальні знаки, поїхала на червоне світло світлофора та виїхала на залізничний переїзд, де і відбулось зіткнення. Керманичку легковика доставили до лікарні для встановлення ступеня отриманих тілесних ушкоджень.
На місці події працюють слідчі, встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, вирішується питання правової кваліфікації події.
За 7 місяців 2023 року на Прикарпатті працівники відділу держнагляду та контролю виявили 886 порушень. Укртрансбезпекою постійно здійснюються державні нагляди контролю, рейдові перевірки на дорозі щодо дотримання перевізниками транспортних засобів законодавства. Про це на брифінгу розповів начальник відділу державного нагляду та контролю у Івано-Франківській області Іван Гарасимко.
За 7 місяців 2023 року виявлено 886 порушень законодавства про автомобільний транспорт, відповідно складено 833 акту та 48 протоколів про адміністративні правопорушення, 5 з них за надання послуг з перевезення пасажирів без ліцензії на вид даної діяльності. Рейдові перевірки транспортних засобів здійснюються на автомобілях доріг державного значення, в місцях посадки та висадки пасажирів. По території всієї області здійснюється постійно, а в разі надходження звернень від громадян та скарг розглядається вже по факту. Перевезення пасажирів автомобільними перевізниками повинно бути безпечним та якісним. Особливо ми звертаємо на передрейсовий технічний стан транспортних засобів, також на передрейсовий медичний стан водіїв. Тому для Укртрансбезпеки як контролюючого органу є одним з пріоритетних завдань є виявлення так званих нелегальних перевізників, які не мають здійснювати перевезення регулярні чи нерегулярні, які в свою чергу десь завдають шкоди, економічної шкоди, завдають в основному і десь забирають, поглинають 20-25% пасажиропотоку якраз тих же легальних перевізників. Також слід зазначити, що їхні транспортні засоби зовсім не проходять технічного стану, водії не проходять передрейсових медичних оглядів, що в свою чергу наражає на небезпеку, не дай Боже, пасажирів.
Сплести нитку незалежності своїми руками. Більше року українці своєю допомогою роблять значний внесок у перемогу над окупантами. В місті Надвірна стартувала акція під назвою «Нитка незалежності», приурочена до святкування найбільшого державного свята. Як мешканці громади брали участь у заході для перемоги Збройним силам України, розкажуть наші журналісти. Захистити воїнів, що б'ються за нашу свободу – першочергова місія українців. Саме з таким закликом до мешканців міста Надвірна звертаються організатори акції «Нитка незалежності». Цей захід має на меті об'єднати всіх надвірнянців, каже Богдана Ковалюк, заступниця начальника управління туризму Надвірнянської міської ради.
Заклик до того, щоб до нас доєднувалися кожного дня більше і більше людей, щоб люди не відсторонювалися, щоб розуміли, що це дуже і дуже важливо.
Шановні надвірнянці, гості міста, запрошені, ми закликаємо вас на Майдан Шевченка щодня до обіду чи після обіду. Приходьте до нас, приносьте у музей історії Надвірнянщини матеріал для сіток чи для маскувальних костюмів, тобто зеленого, білого, коричневого, жовтого кольорів, балонові плащі або якісь інші такі речі, які вам не потрібні таких кольорів, легкі. Бо дуже не вистачає матеріалу, дуже не вистачає рук. Хай це буде наш конкретний хід, конкретна річ, конкретна робота для кожного хлопця нашого, який там стоїть і дуже чекає таких маскувальних захисних сіток і костюмів.
Наша громада не є маленька, закликає Світлана Шимановська, керівниця волонтерських груп міста Надвірна, до підтримки діянь для захисників України.
Ви можете уявити, якщо хлопці просять маскувальний костюм, маскувальну сітку, і ми не можемо їм допомогти, тому що не стає рук. Наша громада не є маленька. Я сподіваюся, що багато людей послухають, якщо будуть мати можливість. І ми пам'ятаємо, що війна чим далі стає агресивнішою. Ми маємо ворога. І мусимо знати, що росіян є в 3 рази більше. Ми максимум маємо долучити зусиль, хоча б в 3 рази подвоїти кожен зусилля, хто робив, хто буде робити і хто планує робити.
Головний сержант 76-го батальйону ТРО Василь Сенатович наголошує про першочерговість підтримки фронту, особливо на зосередженні бюджету громад та їх спрямуванні на війну.
Щодо заходу, ну, звісно, захід актуальний, потрібний, але одне єдине побажання, про яке я постійно говорю, наголошую, і про це наголошують всі бійці, які сьогодні воюють. Сьогодні бюджети громад повинні працювати на війну. Не має бути жодного соціально-економічного розвитку, крім об'єктів критичної, наголошую, критичної інфраструктури.
Зараз ми всі змобілізовані та впевнені в своїй перемозі. Ворог намагався нас зламати, та йому не вийшло. Надвірнянська територіальна громада показує взірець служіння ЗСУ, каже міський голова Зіновій Андрійович.
Наша громада перерахувала за всі місяці більше 70 мільйонів гривень. Але є можливості сьогодні кожному жителю громади не бути байдужим, а максимально сприяти для того, щоб подібні акції мали місце в повсякденному житті. Ми маємо бути одною місією, одною ідеєю для того, щоб допомагати не тільки плетінням сіток, а донатити, фінансувати, сприяти, допомагати Збройним силам України. Я думаю, що Надвірнянська об'єднана територіальна громада показує взірець служіння Збройним силам України. Сьогодні є такі слова: або служити в ЗСУ, або для ЗСУ. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому нинішній день говорить, демонструє, що наша громада об'єднана, всі сфери діяльності – освіта, медицина, культура, громадські діячі сьогодні не словом, а ділом не тільки плетуть сітки, кожного дня все роблять для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
До акції долучилися багато мешканців нашої громади. Ми поцікавилися їхніми думками щодо даного заходу.
Управління культури хоче показати те, Щоб ми не зробленому не зупинялися, а далі продовжували плести сітки. І ми охоче долучилися з командою плести сітки.
Насправді це дуже цінно, що люди, які перебувають зараз під захистом ЗСУ, роблять максимум від себе, щоб допомогти, прикладають максимум своїх зусиль, щоб допомогти Збройним силам, адже саме тим вони, напевно, віддають найбільшу дяку Збройним силам України.
Але на сьогоднішній день, де тільки не роблять сітки чи халати не в'язують, питання стоїть одно: хто має цим займатися? Люди стали байдужі. Не на нашій території війна, але якщо ми будемо байдужі, війна прийде й до нас.
Акція «Нитка незалежності» триватиме тиждень. Каркаси для плетіння маскувальних сіток будуть розміщені на Майдані Шевченка, а також на вулицях Української армії та Небесної Сотні, приміщеннях церков. Всі охочі допомогти Збройним силам України можуть звернутися в управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. І пам'ятаймо, у нашому єднанні сила. 14-й шаховий фестиваль «Зорі Карпат» відбувся у Микуличині Яремчанської громади. Кожного року захід збирає чимало охочих. У рамках щорічного фестивалю заплановано 5 турнірів, в яких беруть участь від 120 до 140 шахістів з різних областей України і за кордону. Спортивний захід проводиться за підтримки Яремчанського міського голови Андрія Мироняка. За інтелектуальними баталіями спостерігали і наші журналісти.
Щорічний та вже за ліком 14-й всеукраїнський шаховий фестиваль «Зорі Карпат», який проводиться на допомогу ЗСУ, відбувся у Яремчанській громаді. Микола до Микуличина прибув з Вінниці, хоче підняти свій рейтинг та потренуватися з досвідченими шахістами.
На чемпіонаті Європи до З першими дошками я б хотів пограти. Там, наприклад, з Прокоф'євим, з Віктором Скляровим, з Сакуном. Ну, з сильними ігроками, майстрами. Я був на чемпіонаті світу до 8 років, був на чемпіонаті України до 8 років, 10 років, 12 років. На чемпіонаті Європи в Бліц я зайняв 5 місце, а в Рапід ввійшов в десятку кращих.
До Микуличинського ліцею з'їхалися вундеркінди з усієї України та за кордону. Пан Богдан завітав на фестиваль з Польщі. Багато років грає у шахи як любитель. Чоловік розповідає, зараз в основному є суддею різноманітних турнірів. В Україну цього року приїжджав тричі.
Вибачайте на мою мову, бо я не знаю так файно українську мову. Буду старатися. Я приїхав з Польщі, приїхав один. Я вже вчора приїхав і прийняв участь в бліц-турнірі. І нині буду грати в шахи Рапід, і завтра до суботи буду грати теж класику.
Я не майстер, але я дуже люблю грати в шахи і дуже люблю Україну, приїжджати сюди взагалі.
На подвір'ї Микуличинського ліцею пройшли урочистості. Начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Іван Онучак побажав учасникам фестивалю набиратися позитиву та щоб у наступному році захід відбувся вже у звільненій країні.
Основна мета таких великих речей, як проведення турнірів, це популяризація в першу чергу здорового способу життя, а в другу чергу це популяризація інтелектуальних видів гри. Адже на тлі всіх тих проблем, випробувань, коли люди чи діти, які беруть участь у таких турнірах, можуть забутися про те, що коїться в країні, сконцентруватися на інтелектуальному виді гри, на зусиллях, щоб досягнути певного результату, це, звісно ж, приносить їм в першу чергу і моральне задоволення, і формує молоде та підростаюче покоління у позитивному руслі щодо розуміння, що таке спорт, яку він відіграє роль у житті людини, і інтелектуальні види гри формують в першу чергу стратегію, бачення, розвиток підростаючого покоління, яке потім стає частиною суспільства.
17-річний Роман займається професійно шахами з 6 років. Микуличин приїхав за перемогою.
Я займаюся професійно шахами з 6 років, тобто вже 11 років. Я чемпіон Києва до 16, 18 та 20 років. Маю великі сподівання на цей турнір. Гарно зіграю і їхав таку далеку відстань не зря, об'єктивно за перемогою.
Людмила з Івано-Франківська теж присвятила своє дитинство грі в шахи. Любов до цього інтелектуального виду спорту привив їй дідусь.
Якось це почалося від дідуся, бо дідусь цим займався. І я почала займатися шахами з сестрою. І так якось пішло, мені сподобалося, і мій брат підключився. Нещодавно був турнір до 18 у Франківську і до 20 в Могилів-Подільському. В Франківську я принесла 3 призових місця, перше, друге, третє, в різних видах, і в Могилі-Подільську так само.
Шаховий фестиваль «Зорі Карпат» проводиться за сприяння голови Яремчанської громади Андрія Мироняка. Голова Івано-Франківського обласного шахового центру Наталія Палагінська вдячна міському очільнику за підтримку. Каже, це значний вклад у розвиток шахів не тільки Прикарпаття, а й України.
Дуже тішуся, що Андрій Іванович Мироняк підтримує уже 14-те цей шаховий фестиваль. Коли сам мер, він ще й пропагує, він дає сеанси одночасної гри. Я це все поширюю в групах на Фейсбуці, і мені пишуть і телефонують, що у вас такий є мер у Яремчі. Це надзвичайно приємно. Насправді в Україні зараз таких турнірів, таких фестивалей практично немає.
Він унікальний взагалі і до війни цей фестиваль був унікальний. Зараз він, по суті, єдиний, який проводиться в такому досить порівняно безпечному мальовничому місці, і це для дітей, які все ж таки залишилися в Україні, це дуже добре.
В рамках фестивалю «Зорі Карпат», що триватиме тиждень, заплановано 5 турнірів, в яких загалом візьмуть участь від 120 до 140 учасників.
Молодь – це завжди незмінно активна та ініціативна частина суспільства, повна ідей та мотивації. На їхню честь є свято – День молоді, відзначення якого відбулося у міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ярини Яцури у вигляді інтелектуальної гри «Що, де, коли». Як проходило дійство – далі у сюжеті.
Подія розпочалася з урочистого нагородження подяками 26 людей за активну громадянську позицію, значний особистий внесок у розвиток Надвірнянської міської територіальної громади та з нагоди Дня молоді. Відзначення відбулось у 8 номінаціях. Звернулася до присутніх голова молодіжної ради Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Івасишин.
Сьогодні, як вже було сказано, ми не святкуємо, ми відзначаємо наш День молоді. Але я хочу сказати, що наш День молоді, він триває, мабуть, 365 днів на рік. Тому що молодь завжди активна, завжди працює, завжди народжує нові ідеї, проекти. Найперше хочу вам справді побажати, щоб ми завжди були об'єднані цією ціллю, щоб завжди працювати, примножувати ці всі такі наші справи, які ми робимо. Працюємо, працюємо заради перемоги і слава Україні!
Серед запрошених гостей віце-президент громадської організації Тлумацька асоціація клубів інтелектуальної творчості Олександра Чаплінська зауважила, що подія дійсно знакова та відбувається в чи не найкращому місці для цього – бібліотеці.
Дуже знакова подія у цьому залі відбувається серед такої кількості книг. Це найкраще дизайнерське місце на Прикарпатті, де можна проводити гру серед інтелектуальної еліти. Скажу вам, що ми з чоловіком Русланом на Тлумаччині давно вже понад чверть століття заснували таку громадську організацію. У нас є доросла ліга інтелекту, шкільна ліга інтелекту, у нас є традиційні в червні кубки дитинства, Кубок незалежності от готуємо.
Міський голова Зіновій Андрійович і начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк зазначають, що молодь здобуває скрізь перемоги, а в даний час, зокрема, на фронті. Сподіваються на мирне проведення цього ж свята вже наступного року.
Маємо унікальне свято. Сьогодні вся українська молодь в різних куточках незборимої України відзначає своє професійне свято – День молоді. Направду, живемо дуже цікавий, водночас відповідальний важкий час, коли активна молодь сьогодні Змінили навчання в вищих навчальних закладах, коли активна молодь залишила основне місце праці і пішла боронити Україну. Надіюся, що День молоді, найближче свято, яке ми будемо святкувати через рік, буде під мирним переможним небом.
8 команд, яких зараз представляє 7 команд наша громада, наші гості Тлумацький район і наші найкращі молоді перспективні жителі нашої громади показують високий рівень того, що наша молодь всебічно розвинута, наша молодь розвинена у всіх напрямках, всіх галузях. І це є засторогою, що наше майбутнє України нашої є в надійних руках.
На заході ведучий розповів про правила гри, її особливості та процес зарахування балів. Участь брали 8 команд. За результатами підсумків учасники гри «Що, де, коли» отримали грамоти, а призери були нагороджені медалями.
Я дякую вашому місту, дякую всім вашим громадським організаціям, департаментам за те, що сьогодні запросили нас. І надіюся, що ми з вами сьогодні корисно, а головне цікаво проведемо час. Ми з вами зіграємо спортивне «Що де коли», 30 запитань. На роздуми одна хвилина. Бачу по обличчях, що є тут знайомі мені люди, які, певно, і знайомі зі «Що де коли», і з його правилами. Я буду зачитувати запитання, після чого у вас на роздуми буде одна хвилина.
Але врешті я б тінь, як би мене болів, я б лишила його на людей, на котів, я б лишила усіх, я не люблю котів. Вау. А люди такі соте, за всі бетонні соти, алеї ховати, сохнути людям не чорного сокола. Люди такі сотнями таємні свої, високами третього, сьомого,
Таким був наш випуск інформаційних новин. Я бажаю вам всіх благ та мирного неба.